Привіт! Сьогодні я знайшла насіння пальми Вашингтонії. Очевидно, що назвали її на честь Джорджа Вашингтона. В пакетику всього 5 насінин, схожі на маленькі кавові зерна. В інструкції вказано, що їх треба замочити на 2 або 7 днів, але перед цим підпиляти по шву. Пиляйте обережно, бо можна без пальця залишитись. З пальмами треба набратися терпіння, бо ростуть і проростають вони дуже повільно. Але ж, блін, які вони гарні! У Вашингтоні взагалі бомбезні листки. Насіння в мене відмокали 2 дні, після чого я їх висадила на 1 см в глибину. Рясно поливаю і через 2-3 місяці обіцяють, що проросте. Підписуйтеся, щоб не пропустити оновлення.